Без грошей і підтримки зосталися погорільці найдовшого будинку в столиці. Це багатоповерхівка у Голосієвому, що внаслідок ракетної атаки росіян зайнялася десять днів тому.
За цей час квартири хіба що зняли з обслуговування. Але чому відмовили у виплатах і як їх отримати, розбиралася Ірина Кондрачук.
Клейонка чи фанера замість скла, решетований фасад, дірки на місці стін, здається, нагадують німий крик про допомогу. Місцеві де-не-де вишкрябують від сажі закопчені квартири та під'їзди. Але чиїм коштом їх латати і як отримати допомогу сім'ям, які не вдома? Наталія Ларіна мешкає тут від здачі будинку, згадує, дім звели ще за Союзу.
Это был восемьдесят девятый год. Наш, э, наш дом горел. Это же надо. И так как э, он уже не пригоден был для жилья, нам дали квартиру. И на Теремках.
Київ, вулиця Заболотного. У лічених кілометрах звідси академік Глушков створив кібернетичний центр, аналогів якому на ту пору ще не було. Але ж науковцям, які там працюватимуть, треба десь жити. І ключове тут десь.
Кошти йшли на війну в Афганістані, на ракети, на погрози НАТО. І це взагалі не в пріоритетах було. Тому отакий варіант з житлом панельним – це був єдиний.
Бо ж домобудівні комбінати дешево збирають багатоповерхівки, як карткові будинки. Секції зшивають арматурою на місці. З грішми, може, й традиційно туго, але от з амбіціями. М-м. Ви ж, певно, звикли, Радянський Союз будує найбільше, найглибше, найдовше. За таким принципом з'явилися і ці чи не рекордні за протяжністю панельки-шестигранники, які за тридцять з гаком років обстрілює сама Москва. Тоді гинуть п'ятеро місцевих. Вогонь повністю чи частково нищить півтори сотні квартир. Перекидається на сусідній будинок, випалює балкон та кімнату, де в цей час мала би ще спати Наталія Ларіна. Але жінка за кордоном від початку Великої війни. Про пожежу дізнається від сусідів.
Думаю, ну все, ну, ну сгорело, сгорело, все. Все, все похоронила, нет ничего. А потом, когда увидела, что что-то осталось, там кухни немного, там еще что-то, о, уже жалко стало, <laughs> барахла.
Поки власниця за океаном, обгорілими квадратними метрами опікуються друзі сім'ї, але їм масово відмовляють у допомозі. Ні винести погоріле, ні оформити документи на відшкодування.
Соціальна служба і ЖЕК тільки що повинен бути володар квартири і надавати всі Необхідні документи, оригінали. Сказали, що ну як приїде, тоді буде вирішувати це питання. І куди вона повернеться зараз?
Ми теж постукали до соцвідділу районної адміністрації, аби там роз'яснили, що робити у подібних випадках. Але окрім відписки і з півсотні проігнорованих дзвінків, так нічого й не почули.
З питань осіб, які перебувають за кордоном і не можуть приїхати швидше, ніж через кілька місяців, таким особам слід звернутися до консульської установи та оформити довіреність на особу, яка буде представляти їх інтереси.
За два роки повномасштабної війни цільову допомогу від міжнародних та вітчизняних неурядових організацій отримали дев'ять з половиною мільйонів людей у різних регіонах країни. сімсот сорок тисяч з них у Києві та області, звітує ООН.
So following this absolutely horrific attack.
Після жахливих ударів минулого тижня близько п'ятисот людей були зареєстровані для отримання багатоцільової грошової підтримки. Також організації надали психологічну підтримку та гуманітарну допомогу.
Кожен з постраждалих, хто зареєструвався, отримає разову виплату по десять тисяч вісімсот гривень на людину. І на дітей теж. Тільки від ООН. Ще по шість тисяч шістсот гривень від гуманітарної організації «Ектед» і по двісті євро від Help, Hilf, Suzel, Stilf. На своїх екранах ви бачите телефони, за якими мешканці постраждалих будинків столиці можуть звернутися за допомогою, якщо не зробили цього досі. Матеріальна підтримка, тимчасове житло, консультації по єВідновленню, контакт Червоного Хреста чи Центру надання адміністративних послуг. Тим часом Олеся шукає волонтерів, аби допомогли знести рештки вигорілих меблів, одягу, побутового сміття з одинадцятого поверху. І хоче вичистити квартиру якнайшвидше, аби сусідам було чим дихати.
Ви відчуваєте, який запах, жити практично нереально.
Сама ж власниця планує звернутися за допомогою по поверненню влітку. До тих пір зароблятиме на квиток додому. Ірина Кондрачук, Данило Городецький, Євгеній Онлінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.